Засідання пройшло успішно. Треба себе перевдіти, нову тільняшку поміняти. О, так красиво погуляв. О. А, там батя ся перевдіває. Фу, бляха, що він робить? Ля. Що за мужчинський? Настоящий мужчинський. Так, добре, я вже щось затупив. Треба себе перевдівати. Ну добре, не важно. О, татова тільняска. Mary, Mary. Is this the Mary, Mary, very good? Інтересно, а що буде, якщо я возьму татину тільняску? Надіну татину тільняску, і я думаю, що все ся змінить. Ну все, я тепер батя. Тільки жалко, що дітей нема. Піду Андрюшкові ся покажу. Ой, так. Не поняв. А де моя тільняшка? Максим. Привіт, Андрюшка. Привіт, Іван. Ну, привіт, Максиме. Нічого на мені не замічаєте? А що ми маємо замітити? Ну як то що? Я надів татову тільняску. Максиме, а ти взагалі розумієш, що не можна брати чужі речі? А це і чому не можна? Тому що можна помінятися тілами. Це що получається? Що тато стане мною, а я стану татою? Ну так. І коли ви ся будете міняти тілами, ваші характери будуть ся міняти. Ой, це все бледні, не може такого бути. Максиме, йошки-макарьошки, верни мою тільняшку. А ти спочатку дожени мене. Зараз я тебе дожену, бляха-муха. Ну все, я тут, і ти мене не впіймаєш. Максиме. Максиме, ти живий? Тату, а можна я маленько з ігласками ся пограю? Ну йди пограйся. О, дякую. Що за діти, бляха, такі шустрі? Ну і короче, він мене обозвав, а я на нього наляв холодну воду. Ого, прикольно. А що потім ся трапило? А потім я йому голосом Бетмена сказав: «Наступний раз це буде кипячена вода». Ніфіга собі, Іван, ти жорсткий. Андрій лох. Ти чув, Іване? Ну так, чув. Максимин голос. Іван тупий індюк. Я чув, як Максим тебе назвав тупим індюком. Чого? Як він мене назвав? Ану, вставай, Іване, Андрію, зараз ми його найдемо.
Слухай, Іване, а ти точно думаєш, що він там? Звісно, Андрію, знаю, тому що це ж твоя комната. А, ну так то логічно. Опа! Хто? Я? А от він і знайшовся. Лох, це ти. І тупий індюк тоже ти. Я щось не поняв юмора. Андрію, а чому Максим говорить голосом баті твого? Я не знаю. Угрожалка ще не виросла. А чого Максим такий сильний? Да я отки та знаю. Я ще ніколи не думав, Андрію, що Максим такий сильний. Ага, він з першого разу нас вирубив. О, Андрію, позирай, твій батя йде. О, привіт, пацани. А що у вас тут трапило? Та прикинь, бать, нас Максим ударив. Ага, він нас отхлистав з першої попитки. А хочете прикол? Я на складі з татом помінявся тілами. Тепер він став мною, а я став ним. Нифіга собі! Ви ся поміняли тілами? Прикольно. Так, стоп. Так це ти мене тупим індюком назвав? Іди сюди, лайно! Ну, получається, що так. Ну я, ти малий, ти же знаєш, що я тебе дожену. А ви попробуйте доженіть мене. А тобі, Андрію! Ти мене, дебіли вонючі! Який він шустрий, а ну стояти! Цього би мені не зло. Максиме! Максим, ти живий? Ау! Максиме! Це що, був сон? Блін! А я по-настоящему хотів татом стати. О, Максим нарешті прокинувся. Господи, ну наконец-то моя тільняшка тепер зо мною. Моя крихітка. Максиме, короче, іще раз возьмеш мою тільняшку, вообще уб'ю. Ех, жаль. Я так сильно хотів татом стати. Максиме, ну що ж це за тобі за питання та? Ну виростеш, заведеш собі жінку, будуть у тебе діти, і всьо, считай, ти вже батько. А, ну, кстати, да. Ех, вот би зараз би стати батьком. Алло, мам. Да не хочу я тот супчик. Та що ти кричиш на мене? Ну постійно ти на мене кричиш. Без всяких причин. Добре, давай. Всьо, пацани, давайте, пока, мені треба домів. Пока, Іване. Пока. Кстати, Іван тупий індюк.
Підпишись за пацанів. За Максима лайк ти поклади, за батю лайк і колокольчик, якщо ти не пончик. Якщо ти не пончик, підпишись. Якщо ти не пончик, лайк поклади. Якщо ти не пончик, нажми на колокольчик.